Так, всім привіт! Сьогодні ми перевіряємо роботу осушувача повітря, стислого повітря, який приміняється в стоматології, да, медичних центрах, для зуботехнічних лабораторіях і центрах для того, щоб осушити повітря від наявного конденсату. Значить, принцип його роботи такий, що повітря подається в спеціальний теплообмінник, да, теплообмінник повітря і теплообмінник між фреоновою групою. Там происходит у нас охолодження, виходить охолодження повітря до 2 градусів Цельсія. І зараз я показую принцип. Дивіться, значить, у нас є фреон, у нас є отакий от індикатор. І видно, да? Тобто в максимально холодних частях, от зараз вийшов він на режим, і ми бачимо, що, так, щоб не відсвічувало, значить, мінус 0,3, мінус 0,4, майже мінус 1 градус Цельсія у нас на вході має бути і на виході. Ну, зараз у нас майже розход у нас не йде повітря. От вчора ми перевіряли, тобто був, яким чином взагалі він у нас потрапив, тобто продали нашому клієнту цей осушувач. Скарги на те, що не виводиться конденсат. І, до речі, от трубка конденсата виведення, да, це у нас клапан скиду. Ну, бачимо, що вже почав той конденсат збиратися. Збиратися і виводитися. Тобто у нас по факту це у нас вхідна магістраль для повітря, вихідна вже осушене повітря без конденсата і скид конденсата це білий. Ну, а на цій ілюстрації я хочу вам показати, що які мають бути температурні режими, тобто нормального заправленого фреоном з потрібною температурою осушувача. Тобто це один з приладів, який ми нещодавно отримали, отакий от тепловізор, який дозволяє нам повноцінно оцінити, чи вірно в даному випадку працює цей прилад, чи температуру набирає, бо іноді, наприклад, користуючись отаким от пірометром лазерним, не завжди це вдається зробити, тому що там трубочка або точка вимірювання може бути дуже маленькою, а похибка досягається. Ну, тобто тут ми наочно бачимо, як воно працює, температури, переходи, як воно нагрівається в інфракрасному режимі.
Тобто, отак от ми вчора його дозаправили фреоном R134A. До цього він був заправлений R513A. Це більш екологічний, скажімо там, по нормам він більш екологічний фреон і менш озонорозрушаючий, да, скажімо, цей фреон. Вот. Але у нас під рукою його не було і заправили, в принципі, автомобільним R134, його повним аналогом. Наразі всім бажаємо гарного дня і до нових зустрічей.